Спочатку теорія, а вже потім практика. В Україні тепер по-новому навчають водіїв. Сісти за кермо автомобіля можна лише після успішногоскладання теоретичного іспиту на знання правил дорожнього руху. Після іспиту в територіальному сервісному центрі МВС учні отримують свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки. Воно діятиме рік. Документ, пояснюють фахівці, є перепусткою на практичний курс навчання. Як тільки людина завершить вивчати і цей блок, автошкола видаватиме інше свідоцтво про закінчення практичної підготовки, яке дійсне 2 роки. І вже з ним можна складати фінальний іспит, щоб отримати посвідчення водія.
Це, ну, з одної сторони, це вже, як би сказати, безпечніше стає, тому що людина вже коли складає теорію, вона вже теоретично підготовлена, допускається до водіння, та вона вже знає правила дорожнього руху, вона вже володіє ситуацією на дорозі, та вже може орієнтуватися. Ну і таким чином ну, воно стає якби трошки краще. Перші заняття по практиці вони проводяться на автодромах, на закритих майданчиках. Та тут людина опановує перші, як би сказати, такі ази водіння, та вчиться володіти автомобілем, вчиться орієнтуватися, вчиться реагувати на такі всякі різні ситуації. Та. Ну і потім вже, коли інструктор бачить, що людина вже більш-менш має якісь такі певні володіння автомобілем, випускає на дорогу, ну і вже людина займається в межах якраз дорожнього руху.
Новий алгоритм навчання не стосується учнів, які розпочали підготовку або перепідготовку в автошколі до 24 липня. Тож поки їх довчають за старою схемою. Новий варіант, кажуть учні, логічний, але не дуже зручний. Адже тепер на навчання доведеться виділяти більше часу.
Ну, на мою думку, мені здається, правильно буде, звісно ж таки, вивчити правила. Взагалі по правилам так і повинно бути, тому що на дорогу не можна виїжджати без якихось базових знань. Ось, а так, щоб пришвидшити процес, ну, можливо, все-таки і варто, щоб під час того, як ти навчаєшся, ти міг зараз якраз і водити. Ну, тобто, як я зараз, в принципі, роблю. Ось, і це зекономить, мені здається, як і час, і буде простіше.
Мені здається, що теорію і практику зручніше здавати зразу, чим розділяти там на певні проміжки часу. Кожної людини свій час, мені так зручніше, і пощастило, що я попала в такий проміжок часу, що можна і вивчити теорію здати, і зразу паралельно вчитися практиці і так само здати.
Крім того, за новими нормами теоретичний курс можна проходити в одній автошколі, а практичний – в іншій. Обирати дозволено серед акредитованих навчальних закладів. Люся Грибик, Віталій Маглазій, телеканал 402.